Задаю питання Володимиру Зеленському. Пане Володимире, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про посаду президента, я вважаю, що величезні ризики, які скопилися над нашою державою, є некомпетентність. Ви наголосили, що ви збираєтеся вчитися на посаді президента. Ви наголосили на тому, що у вас для цього є час. Чи сіли би ви в літак, пілот якого сів порулити для того, щоб навчитися? Чи лягли би ви під ніж хірурга, який прийшов в операційну для того, щоб повчитися? Чи готові ви були простити цю некомпетентність? А чому президент і верховний головнокомандувач може собі дозволити це?
10 секунд.
Відповідь лише одна. Пане Володимире, не знущайтеся над нашою державою.